Безперечно, головною подією тижня стало святкування 67-ї річниці Дня Перемоги. Починаючи з минулого тижня, одеський політикум розпочав низку заходів, присвячених святкуванню визначної події – порятунку світу від коричневої чуми, фашизму та його колискою Третього рейху. На жаль, деякі заходи з нагоди великого свята були затьмарені скандалами. Напередодні свят, присвячених 67-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, обличчям у багнюку вдарили керівники партії «Родина» на чолі з Ігорем Марковим. Підготовлений ними святковий концерт «Пісні перемоги» був не лише погано організований, але й не минувся без скандалу.
Викликає питання вже місце проведення заходу – вулиця Левітана. Чому саме тут? Відповідь проста. Виборчий округ Ігоря Маркова розташований у Київському районі. Тому Марков і компанія не розраховували на те, що сюди прийдуть мешканці з різних кінців міста. Дивитися концерт комфортно могли лише ті, хто стояв на дорозі перед сценою. Інші опинилися нижче і за деревами. А ось так роздавали благодійну марківську кашу. На тарілки у бідних благодійників не вистачило грошей. За чаєм люди проходили зі своїми стаканчиками. Для усіх літніх людей, зокрема ветеранів війни, не знайшлося місця на трибунах. Більшість, мабуть, за вічливості промовчала, і лише один наважився сказати правду.
Организация очень паршивая. Ветераны где-то вот ползают сзаду, а пригласительные билеты в карманах. Сесть негде, все такое, вечер большой. Так что дело как будто хорошее, но не организованное.
Але стрижнем програми став російський політолог і журналіст Михайло Леонтьєв. Склалося враження, ніби він пішов на сцену на підпитку і почав на чому світ лаяти українську владу і країну. Як навмисно, у той самий час зникло світло і вимкнули мікрофони. Якість запису погана, але розібрати слова цілком можливо.
Нам надо перестать ставить на козлов, на пидорасов, на людей, которые нас продают. У нас есть партия Родина, у нас есть.
Михаил, у нас праздничный вечер. Простите, пожалуйста, давайте будем вежливы.
Михайло Леонтьєв неодноразово висловлювався проти України. Никакого украинского государства быть не может в природе, если есть Россия. А сегодняшняя Украина просто оранжевый проект. Такий самий публічний демарш з образами та приниженням стався вперше. Ніхто з організаторів вечора, який запросили Леонтьєва, не вибачився перед глядачами, не надав своєї оцінки події і присутній на вечорі мер Одеси. Ніяк не прокоментували ганебний випадок і в прес-службі мерії Костусєва. Водночас усе це мільйонне місто бачило у прямому ефірі телерадіокомпанії АТВ. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».